Людина, яка не має пари в суспільстві, зчитується нами як неприйнятна, як така, яку треба полагодити. І згадайте, що ми бажаємо людям на день народження. Кохання, щоб чоловіка чи жінку тобі розумну, красиву, хорошу господиню, так далі і тому подібне. І ніби без цього моє життя буде неповноцінним. От навіть не в мене там кілька днів тому було день народження, мені теж цього бажали. Це при умові того, що в мене зараз є чоловік, але мені все одно бажали, щоб в мене ще були діти. От, типу, ладно, чоловік є, але ще дітей обов'язково, бо це неповноцінно. І я така думаю, а як не буде в мене дітей? Ну от не, не захочу, чи не, не вдасться, чи будь-які інші фактори. То що тоді? То тоді зі мною щось не ок, і ви будете бажати мені це щоразу на кожен день народження, допоки це не станеться. І от коли ми говоримо про самотність, то нам здається, що це щось таке, що викривлює мою реальність. Це щось те, через що я себе сприймаю як особистість. Я не знаю, чи вам зрозуміло мою думку, але буде цікаво, якщо ви поділитеся своїми думками стосовно цього в коментарях.